А є такі клієнти, я розкажу про одну компанію, це середній бізнес. Ми з ним працюємо вже третій рік. Він під NDA, і я не можу назвати назву. Це навіть не всеукраїнський, це міжнародна компанія. Я працюю з ними, ми робимо SMM, контент лише. Вони нам зробили зізвон, вони розказали про всю свою продукцію, вони розказали про їх дослідження, про цільову аудиторію. Вони, ну, там є директор по маркетингу, просто певний відділ маркетингу повний. І ми години дві з ними зустрічалися, говорили, вони детально розказали, потім нам вислали презентацію, щоб у нас була. І це розуміння правильної співпраці, тому що нам, як СММникам, які не в штаті, ми не розуміємо їх продукцію, ми не розуміємо контекст їхньої сфери. Їх задача була нас занурити в цей контекст.